Цього року е, традиційний захід е, відбувається в дуже складних умовах е, під час війни. І, по-перше, я хочу подякувати вам за співпрацю, я хочу подякувати вам за всю ту допомогу, яку ви надаєте, щоб забезпечити безпеку наших громадян тут, в Україні. Цього року ми чекаємо на понад тридцять тисяч наших громадян, що хотіли б долучитися до святкування Рош ха-Шана в Умані.
Була створена комісія по вивченню підготовки укриттів на території мікрорайону Пушкіна паломництва, там, де перебуває велика кількість паломників. Хочу зауважити, що на ту кількість паломників, які планують приїхати до нашого міста на святкування в цьому році, як ви стверджуєте, що це буде понад тридцять тисяч, ми не маємо змоги забезпечити безпечне перебування цих людей.
אני מודה לראשת העיר ולעוזר מושל
Дійсно, Ізраїль та Україна в даній ситуації мають іти, як то кажуть, нога в ногу, разом до спільної мети.
על הראייה המשותפת באתגרים, על ההבנה ששנינו חייבים, שני הצדדים הופכים להיות צד אחד בשילוב כוחות כדי שהמבצע הזה יצא לפועל.
Е, ми, звісно, не заохочуємо те, що потрібно приїжджати сюди у такий час, час війни. Проте ті, хто вже збираються приїхати, для них ми маємо забезпечити максимально допустимі, комфортні умови, щоб все було в порядку.
חשוב להבהיר שמדינת ישראל וממשלת ישראל אינם מבקשים לעודד אנשים לעלות. אילוצים שלהם, במגבלות שלהם, בדאגות שלהם ובצרכים שלהם.
Що ми дійсно визнаємо, що у вас є теж свої потреби, є свої нюанси, але ми також маємо враховувати, що і у цих паломників є певні потреби, певні питання та певні нюанси.
ומצד שני, אנחנו מצפים שגם הם יכירו באילוצים ובצרכים של החסידים שכאמור נושאים את עיניהם אלינו, אל כולנו כרגע. הצורך המרכזי הריאלי להקמת המחסומים היא כדי לוודא שכל התיירים משלמים את מס החסיד שמחילים עלינו.
Отже, перше, що пан Елі, що пан Еліягу просить, це зменшити кількість контрольно-пропускних пунктів, зробити місто більш відкритим. Е, Пан Еліягу згадував також про податок, який платять паломники.
אני לא משלים עם זה, אני לא, אני לא מצדיק את זה, אני לא מוצא את
Він це не виправдовує, але знову ж таки він з цим більш-менш погоджується.
הנחיצות.